Це наслідки прильоту ракети російської. Така утворилася вирва у нас велика. Годин вісім активно гасили. Багато було завезено і піни, і водою. Вони мінялися там. Одна машина приїхала повна, вони так і загориться, вони підтушують. І ну, Постійно знаходилися тут, а більше доби навіть. Тривога все-таки продовжалася і ми розуміли, що можуть бути це не один удар, а якісь повторні ще, ще прильоти. І скажімо так, щоб навіть наші пожежні не заїхали, не почали гасіння, тому що могли бути потім з людськими жертвами, а всі розуміють, що люди у нас найдорожчі. Хочеться, знаєте, ще сказати, що більше населення України теж розуміли, що не все так легко не робиться це все за 5 хвилин. Як сказаєте, от не ми, бригади наші молодці, як всі супермени. Збираємо, з чого можемо, аби найшвидше відновити і заживити населення. Мало бачимося. Бо, звичайно, поки, ну, по максимуму ми не можемо заживити те, що потрібно додому, ну ніяк. Але дякувати Богу, і діти, і дружина розуміють, це все, підтримують. так.